Проведення перепису населення України – відповідальна і надзвичайно важлива справа, адже саме за його результатами можна міркувати про рівень розвитку країни.
Останній перепис в Україні, в незалежній Україні, проводився в дві тисячі першому році. Це був пробний перепис після отримання незалежності. Держава хотіла отримати дані про те, скільки в Україні на сьогоднішній день населення, тому що відбулася при розпаді Радянського Союзу велика міграція, частина осіла етнічних українців в інших країнах, не повернулися на свою історичну батьківщину, частина виїхала за кордон, за межі в дальнє зарубіжжя. Змінилися дуже економічні всі обставини в Україні. Перепис населення – це не тільки демографія, де рахується кількість населення. У переписному листі населень, по населенню, коли будемо обходити при проведенні другого всеукраїнського, буде так же, як і в попередньому переписі населення, відображено дуже багато показників, які характеризують соціальний стан населення на сьогодні, тобто його заробітки, джерела цих заробітків, умови проживання, тобто буде характеристика тієї будівлі, квартири, в якій він проживає, чи мігрує населення в пошуках роботи і такі інші показники. По тим програмним документам, які ми маємо на сьогоднішній день, той анкетний матеріал, який затверджений на сьогоднішній день, він має близько ста сорока питань, на які потрібно відповісти кожному респонденту, щоб охарактеризувати кожного громадянина, кожну сім'ю і потім узагальнити ці дані з даними по всім іншим регіонам і отримати більш-менш достовірні дані про проживання населення на теперішній час і його соціально-економічні обставини проживання, крім демографічних.
Останній перепис населення показав, що станом на дві тисячі перший рік українців було сорок вісім мільйонів. Та за попередніми даними ця цифра на сьогодні значно зменшилася.
На сьогоднішній день близько сорока шести мільйонів, сорок п'ять із невеличким хвостиком. Значить, населення району за цей час зменшилося майже на вісім тисяч людей, в основному за рахунок смертей, збільшення кількості смертей в Україні і зменшення народжуваності.
Наразі триває активна підготовка до проведення всеукраїнського перепису, і в деяких аспектах самі українці можуть цьому посприяти, виконавши невелику роботу.
На кожній вулиці, на кожній будівлі повинна бути адресна табличка. Назви вулиці обов'язково і нумерація будинків повинна вивішена бути так, щоб був доступ. Це потрібно не тільки для цілей перепису. Всі служби, медичні, охорони правопорядку, пожежогасіння і таке інше повинні якось орієнтуватися, виїжджає на виклики громадян, щоб знайти як можна швидше і надати якусь допомогу в питанні. На сьогоднішній день проводиться от перевірка цих стану адресного господарства.
Разом з тим, на сьогодні існує багато проблем при підготовці до перепису населення. Деякі з них пов'язані з мовним аспектом при перекладі назв вулиць.
Організація, яка займається базою даних назв вулиць, провулків адресного господарства по всій Україні. Називається воно Державне підприємство «Інформаційний центр при Міністерстві юстиції». Так от, на сьогоднішній день, для прикладу введу, що близько тридцяти назв по, по місту Змієву, вулиці, провулки не відповідають правильності назв, внесених туди до бази. То саме. Я приведу такий приклад. При перекладі на російську, з російської мови вулиць, які були при Радянському Союзі, на українську допущена маса помилок. Вулиця Шевченко називається, Шевченка називається вулиця Шевченка, Франко і так далі, тобто буква А не фігурує. Вулиця Донецька перекладена як вулиця Дінецька, вулиця Кринична, Джерельна і Роднікова – це, оказується, назва однієї ті ж вулиці, правильна назва якої Джерельна. Ну і таке інше. Таких назв дуже багато.
Велика кампанія щодо всеукраїнського перепису населення стартує, за попередніми даними, на початку дві тисячі тринадцятого року. Для більшої зручності перед цим буде проведена велика роз'яснювальна робота з населенням.
Буде проведена масова роз'яснювальна робота десь за місяць, за два до самих початку термінів початку переписної кампанії. Буде і на телебаченні, і в газетах, і плакати будуть виготовлені, населення буде знайоме.
Тож можна з упевненістю сказати, що вже незабаром всі ми дізнаємося, скільки ж на сьогодні українців проживає в нашій державі.